Ютуб, всім привіт! Як, ви вже готові? Я ще готуюся. Наразі працюю з 145-ми. Треба в цьому році декілька сотень наліпити. Забивав скоби ось таким чином на нових рамочках. Не тут, а збоку. І трошки десь молотком добивав. Десь є, що заглибоко і не дуже виходить контакт, щоб проходила електрика. Але в загальному досить все швидко проходить. Ось. Потрібно біля 700 рамочок зробити. Тут забив заглибоко і трошки треба погратися. Але виходить досить непогано.